Всім привіт! І ми шукаємо круті речі. Ну, не шукаємо. А я вам покажу, де ці речі можуть бути. Ну, по-перше, нам треба ці речі розкласти вдома. Так. І це такі круті речі. Така соль, таке, таке і отакий кульочок. Я зараз зроблю скріншот, щоб знати, що. Перше, те, що я хочу вам сказати, це буде класно, но так, скоро. І перша локація це третій етаж тут. Ну, другий етаж я не туди. Так. Другий поверх. І оце тут перше. Бачите? Пауза. Йдемо далі. Де нам далі? Ідемо тепер класно. Тепер йдемо сюди. Це отут. Тепер йдемо секретне ще одне місце, ну не секретне, а ще одне місце. Ну це вже буде класніше. То, що ви можете, може і ніколи не бачили, то це, ну, місце це ви бачили. І заходили туди. Но ви не бачили отакої, напевно, солі. Отут стояла. Я її знайшла. Я подивилася одне відео, знайшла соль, але я не бачила, де іменно соль.
<coughs> Так, далі. Йдемо одне місце там, де я ніколи не була, але я потім дізналась, де це є. Ну, якось зайшла. Це оце місце. І там можна всяке таке зробити. Але скажіть, будь ласка, де мені тут ногу знайти до цього великану? Дивіться, тут є блокнотик, тут є дві речі. Блокнотик і та сама чашка. Ще один блокнотик. Ідемо в чуть-чуть інше місце. Це вам, напевно, теж знакомо. Там, де кофе є. Там теж є. Е, а де? Ця дівчинка тримала. Добре. Ще скажіть, як мені тут отримати зелену штуку? Ну. Ця дівчинка тримала той блокнот. Ну нічого. Ну, це було вроді остання штука, яку. А ну-ка, мені треба ще, по-перше, подивитися на свалку, там всякі такі речі є. Вот. Але насправді стояло от оці тьоті в руках. І от такі класні речі ви побачили. Це дуже класно. Но відео не скінчається. Куди ті речі будуть полізні? Йдемо на другий поверх і на перший. Чашка може пригодитися е, просто для пити чаю. Я ще хотіла взяти термос, але вже не взяла. По-перше, блокнот це мені пригодиться. Кстати, в мене є магазин. Мого мужу є свій магазин. Дивіться, берете блокнотики собі і записуєте любу фразу. Це будуть мої. Це буде моя чашка. І соль теж. Це буде наш цукор. І отакі, і отакі штуки ви можете собі поставити або віддати доньці старшій. У мене отак, дивіться. Отакі вази я ліпше дав старшій доні.
І поставлю свої блокнотики на шафу і не тільки блокнотики. І отакі кульки. І оце все на низ йде. Кстати, пакетик може бути для вас сумочка. Ви туди можете все поскладати, те, що ми ви зі мною знайшли. Ви, напевно, оце відео бачили з такою мітлою, де її можна знайти. А що я хотіла зробити? Чекайте, я подумати. Чекайте, я дещо думаю. А, показати вам магазин місяця. Що мій муж в магазині. Як це можна зробити? Це дуже легко і це було не брехня. Хто знає пепс... пепсика? От бачите, дивіться, ви можете забрати і поставити когось іншого. Берете у подарочний тім, кидаєте і дуже... У мене це вийшло з другої попитки, коротше. І все, отакий продуш... продущик місяця мій муж. Що ми тут візьмемо? Ми беремо оце, щоб нам не було жарко. Ну хто це не візьме з цього магазину? Звісно ж, я візьму. Кстати, ще три топи крутих речей. Як я їх знайшла, все показала я вам. Но це ще не кінець. Ми йдемо в цю локацію і шукаємо нову локацію, але по-перше, йдемо на перший поверх. Оце буде просто так, коли буде жарко. Літом це пригодиться. Но, крім дорослих, ну, я ще візьму малышей. Де доня? А, точно на крабик. Ну, я хотіла сказати, цей костюм можна собі залишити. Мама, я зараз прийду. Добре. Блін, доня має зараз прийти, а ми тут одні, без доні. Це так грустно. Ну ладно. Я вам показала, куди все можна дати. Ну, дивіться, чашки ставити там, де необичні чашки. А солі? Де? Я загубила соль. А, вона тут була. У цій чашці.
А соль буде там, де паприки і всякі такі. Йдемо то місце там, де я просто виступала. І всяке таке. Що я тут роб... Що я буду зараз робити і куди я зараз їду? Я їду на один другий етаж. Отут зелений, там, де я вам показувала, де можна знайти лавку. Де можна знайти вітру, витрушку теж я вам показала вже. Коротше, моя доня тут зібралася, от її прикидик. Просто їй треба зробити оце. І все. Все, проблем нема. Тепер йдемо на перший поверх, бо нам дуже треба на перший поверх. Хто теж любить йти на перші поверхи. І, кстати, я покажу свій улюблений одяг Токі Боки зараз. Свого улюбленого питомця, свою улюблену дитину, ну, своє саме найліпше місце в хаті. І як виглядає моя хата, це все. А, це просто для показу. Як виглядає моя хата? Вона трьохетажна, вона така біленька, я обводжу пальцем. Заходимо на перший поверх і покажу своє саме найліпше місце в хаті. Покажи своє саме улюблене місце. Це отут кухня і біля кухні, коротше, це як вважається ціла кімната, то я люблю цю кімнату. Покажи свою саму улюблену дитину, яка тобі подобається. Покажи, кого ти саме найліпше з сім'ї любиш. Коротше, мужа. І одяг теж маю показати. Зараз покажу свій самий улюблений одяг, свої самі улюблені вкусняшки. Ну, не вкусняшки, я буду ліпше показувати свою саму улюблену їду. Е, коли була, я, коротше, перше грала не зломку, а потім мені зробила подруга зломку одну і все. Тепер показати свій улюблений одяг. Або свій самий найперший одяг. Кстати, перше показати свій самий найперший одяг.
Так, зараз я знайду його. А перше мали... малишів одяг візьму. Все, тепер показую свій самий перший одяг. А він не тут, він не тут. А вот він. Це мій самий перший одяг. Свій самий улюблений одяг. Ну, конечно же, це легкотня. І хто теж вважається той наряд, який я зараз покажу, улюбленим, то поставте лайк. Він, напевно, купається стопудово. Він купався, бо я його носила один раз. Во! Свій самий улюблений одяг. Чекайте, це будемо наверх нести. І покажи свою найкращу їжу. Зараз вам покажу свою саму найкращу їжу. Так, скоро показую. А скоро показую свою їду, бо дуже мало часу. І моя сама улюблена їда. Це дуже довго робити. Коротше, ви це знаєте. Ладно. Оце і щось таке, типу, це моя сама улюблена їда. А ну, всім па-па-па.